Добрий день, малятка! Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. А хто вона? Відгадайте. Взимку всюди їх багато, а летять малечі свято. Із небесної хатинки до землі спішать сніжинки. Яка сніжиночка? Дітки, послухайте, будь ласка, історію, що сталося з одним хлопчиком. Цей твір називається «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку», а написав його Василь Сухомлинський. З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку. А вона впала на теплу добру руку хлопчика та розтанула. Хлопчик із жалем дивиться на руку. На долоні блищить крапелька, мов сльозинка. Дітки, про що йдеться в цьому оповіданні? Якою була сніжинка? Хто побачив сніжинку? Чому хлопчик не хотів, щоб сніжинка впала додолу? Чого він боявся? Що зробив хлопчик, щоб урятувати сніжинку? Що сталося потім? Як ви вважаєте, що відчував хлопчик, дивлячись на крапельку водички?
Малятка, давайте спробуємо відгадати загадки про зимові явища природи. Готові? Почали! Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий, ватою на землю ліг, ну а зветься просто сніг. Без рук, без фарб вікна розмальовує. Мороз. Що тут сталося за нічку, де була раніше річка? Від санчаток видно слід, все скував довкола лід. Молодці, малятка! А як називається оповідання, яке я вам сьогодні читала? Сніжиночки з вами не прощаються, а чекають вас на прогулянці у дворі. А я вам говорю до зустрічі!